L E D-стрічка виглядає наступним чином. Ось так вона виглядає. Це кусочок невеличкий. Е, в даному випадку це L E D-стрічка на три кольори: червоний, синій і зелений. Три основних. Далі саме переключення і маніпулювання кольорами відбувається завдяки контролеру. Контролер, ось так він виглядає, дистанційний контролер. Е, що він собою являє? Тут роз'єм для живлення. Живлення дванадцять вольт. Начасту це зря, зразу підводиться з акумулятора. Потім оці червоний, синій, зелений і чорний кольорами провода підключаються, припаюються сюди. Так, на L E D-стрічці. І далі самі переключення всіх кольорів і взагалі керування стрічкою відбувається завдяки такому пульту. Пульт являє собою таку прямокутну форму. Е, живлення в нього йде батарейка C R двадцять двадцять п'ять, проста. Так, що тут можна керувати? Яскравість можна більше, менше, включить, виключить. Дальше е, саме вибирати кольора, кольори підсвітки. Завдяки тому, що стрічка в нас іде на три основних кольори, тому і можна зразу включати різні кольори, а саме червоний, зелений, синій. Білий включається лише тоді, коли всі кольори включаються між собою. Далі можна керувати тонами, насиченістю, е, так само і самі режими. Режими там затухання, стробоскопа, такі вспишки різного роду. Дальше, дальше, дальше для прикладу. Для прикладу продемонструю, як взагалі працює сама L E D-стрічка. Е, ну, тут, щоб її живлення, живлення дванадцять вольт, поки що акумулятора немає, то використано блок живлення на півтора вольта. А саме як воно відбувається, іде підключено фільтр в двісті двадцять, у двісті двадцять, далі підключено блок живлення півтора вольта, півтора вольта підводиться до, до самої стрічки, стрічка плюс-мінус, далі вона йде до вимикача, вимикач на два режими. І тако, таким способом він виглядає.
Так. І так. Так, потім саме підключення проводів буде пізніше. І так, перший режим. Синій. Синій, досить непоганий синій. Дальше це включення так. Положення включателя так. Виключено. І включення дальше зеленим. Отака. Це серія, серія відео. Наступні випуски будуть трошки пізніше.